Ансамбль коломийського бального танцю «Квіти надії» привіз перемогу із міжнародного танцювального фестивалю «Весняний бал» в Ужгороді. Своїми враженнями від поїздки та конкурсу юні танцюристи та їх керівник Надія Колісник поділилась знімальною групою нашого телеканалу.
У Закарпаття двома автобусами їхала велика делегація з Коломиї. Це близько сорока дітей плюс майже така сама кількість батьків. Як розповідає керівник народного ансамблю бального танцю «Квіти надії» Надія Колісник, цього разу не обійшлося без пригод та зайвого хвилювання.
Погода цьогоріч дуже несприятлива. І в останню ніч перед нашим від'їздом знову замело всі дороги, знову хвилювання, як все буде, але Бог добрий до нашого колективу, все в дорозі було дуже добре, ми благополучно дісталися.
Міжнародний фестиваль «Весняний бал» в Ужгороді зібрав багато колективів. Майже всі вони зі сходу України та безпосередньо з Закарпаття. А «Квіти надії» були одним із небагатьох представників заходу.
Дуже добра організація, молодці організатори, все продумали, все було чітко, без якихось лишніх, мабуть, потрясінь для дітей і для керівників їхніх. Я вважаю, що дуже успішний був для нас фестиваль цей.
В Ужгород колектив їхав у складі двох груп. Молодша виконувала дві композиції під назвою «Попелюшка» і «Один вдома». Це принесло їм перше місце. А представники середньої групи завоювали срібло. Вони танцювали вальс, самбу і подих Франції.
Кожна поїздка, кожен конкурс – це для дітей є зростання їхньому професійному рівні. І не тільки. От я для себе як керівник бачу різницю між дітьми, які, скажімо, частіше їздять на фестивалі, і ті, які рідше. Вони, вони стають більш організовані, вони швидше сприймають новий матеріал. Мабуть, якось, якась залежність в цьому є. Тому для колективу це кожен конкурс, це все крок вище і вище.
Маленькі танцівники з задоволенням беруть участь у фестивалях і конкурсах. Для них це відмінна нагода показати себе, знайти друзів та гарно провести час.
Мені сподобалося, що там були гарні колективи, ще були друзі, приїхали з Кривого Рогу. Ну, мені сподобалося, як танцювала наша молодша група «Попелюшка» і «Один дома». Готель сподобався. Ми там гралися.
Особливо ми дуже гарно станцювали «Попелюшку». З нею ми прийшли до фіналу і зайняли перше місце. Коли я це дізналась, я була дуже сильно задоволена. А ще ми були у Фортеці, там, де жили колись король і королева. Ми бачили старовинні меблі, образи та старих засушених тварин.
На фестивалі ми дуже боялися, тому що наші конкуренти були дуже сильні і достатньо в них танці були гарні. Але навіть якщо ми так боялися, але все одно зайняли перше місце. Сам Ужгород був дуже гарний. В готелі в нас був дуже гарний краєвид.
Окремо відзначилася і наймолодша учасниця, шестирічна Діаночка Дяків. Окрім танців, дівчинка ще й співала. У номінації «Вокал» вона отримала перше місце.
Мені дуже сподобався Ужгород. Я знайшла своїх мрійних друзів. Коли ми робили репетицію, то там кажан залетів і ми не могли репетицію зробити. Я співала пісню «Сопілочку». Я ще пройшла у «Крок до зірок», тому що я їхала виступати.
Зараз ансамбль бального танцю «Квіти надії» працює над новими композиціями і готується до чергових подорожей і нових фестивалів. А влітку колектив планує поїхати в Болгарію. Мрій багато, тільки б можливості дозволяли, зауважує керівник Надія Колісник.